37-й річниці з часу аварії на Чорнобильській атомній електростанції присвятили зустріч у Центральній дитячій бібліотеці Сміли. Це була екомандрівка, яку назвали «Чорнобиль. Трагедія та подвиг». Завітали учні 4 А класу школи номер 3 колегіуму та їхній класний керівник Ольга Стеценко. Бібліотекарі підготували інформацію та виставку літератури на тему Чорнобильської трагедії, запропонували переглянути фільм, а також запросили гостей. До книгозбірні завітали наші земляки, ліквідатори наслідків Чорнобильської катастрофи В'ячеслав Штурхацький та Анатолій Пелех. Учасники ліквідації наслідків Чорнобильської аварії поділилися болючими спогадами.
Знаходився в цей час в Смілі після Афганістану. Ми, до речі, значить, пройшли і Анатолій Петрович, і я, пройшли і це випробування, так, на території, на чужій території по імені Афганістану. У 86-му році я перебував, особисто я, перебував тут, в Смілі, будучи командиром часті військової частини. 2 січня 90-го року за наказом командуючого Київського військового округу я відбув теж на територію, де особистий склад виконував обов'язки по ліквідації аварії, наслідків аварії, Чорнобильської катастрофи. Але ж відбулося вже <clears throat> 4 роки, так? А роботи там хватало набагато. В моєму підпорядкуванні було порядку 2000 осіб. Бригада. Я був командиром бригади. Від командира бригади хімічного захисту по ліквідації аварії на ЧАЕС полковник Штурхацький. Україна понад усе. Любіть батьківщину. Книжку я залишаю тут, дарю вам.
Учасники ліквідації наслідків Чорнобильської аварії показали світлини з особистих архівів. Діти з цікавістю переглянули фотографії, відзняті у Чорнобильській зоні, та інші документальні матеріали.
2 мая правоохоронна система була піднята по тривоги і сформовані бойові отряди для того, щоб забезпечити охорону об'єктів, особистого майна, території зони. І 4 числа наша Черкаська область, колона вирушила в район зони Чорнобильської. Дуже багато Сміли, з міліції були правоохоронна система. Було зі Сміли направлено 45 чоловік. З моїх тих, хто за мною був, вже 60%, на жаль, нема в живих. У 87-му році я був командиром відділення Прип'ятського відділу міліції, побачив весь цей жах. Люди уїхали, їм сказали, ви уїжджаєте на 3 дні. А на жаль, вони уїхали на все життя. Вони покинули все своє. Заходиш в двір, сидить така корзина здорова, як знаєте, як в селах корзини сплетені. І там десь штук 500 яєць, зверху курка сидить, несеться. Тьолочки бігають, маленькі, бігають, їсти хоче воно, даєш руку, воно прямо пальці ти смокче, загружали в автобус, вивозили і віддавали людям там, де є поселення.
Для цієї зустрічі колегіанти підготували тематичні виступи. Учні читали вірші та показали інсценізацію. Учасниками зустрічі також стали вихованці дитячої школи мистецтв, учні викладача Тетяни Кулініч. Юні вокалісти Вільям та Авенір Малишевські виконали пісні, які торкнулися душі кожного із присутніх. Екомандрівка не залишила нікого байдужим. Такі зустрічі із спогадами учасників тих трагічних подій вселяють надію на те, що трагедію не буде забуто, а люди зроблять висновки та подібного лиха більше не повториться. Діти, педагоги, бібліотекарі щиро подякували ліквідаторам наслідків Чорнобильської аварії за мужність, за виконаний громадянський обов'язок та за порятоване людство. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих чорнобильців. Врятований світ – найкращий пам'ятник тим, хто загинув у чорнобильському пеклі. Пам'ятаймо про них і робімо усе, щоб ніколи не падала на землю гірка зірка полин.